Всім привіт! Всім добрий ранок. У нас він такий сьогодні геть не дуже добрий. Знову дощ, знову оця слякоть. Не знаю, сьогодні оце планувала до батьків сходити, ну не знаю. Оце по такій погоді не хочеться із хати виходити. Не хочеться. Так, хлібчик мій. Хлібчик мій. Я вчора трошки ввечері шматочок відрізала, бачите, ну, покуштувала його. Смачний, ну ніяк не відчувається кукурузної муки геть. Ну, отакий він, бачите, він у мене виходить ось на зрізі. Не знаю, там ото не вийшов, не знаю, чому не вийшов, писали мені, не получився. Хтось знає, я ж, знаєте, це аби бачить процес, то може тоді б, ну, сказав би чого. Це мене коси ще трохи не досохли, то я їх не зав'язала. Якби бачив процес, як ви готували, тоді можна сказати, можна, що, що може щось не так. От, але ж кефір, да, треба ставити содою, щоб хоча б, ну, п'ять-десять, ну, десять, в мене хвилин десять-п'ятнадцять стояв з содою він. От, поки він ото переграв, пере, пере, этот. А, і вчора, це ж я, бачите, його я не, не звертала рулетом, а так просто виклала і теж чудовий. Теж чудовий, теж гарний. Але він нема в ньому, знаєте, ото як в розпушувачах, отакої м'якості, що прямо от він зжимається, такого немає. Я зараз е, снідать і думаю, коли у мене хлібчик свіженький, і я ковбаску купила, так мені хочеться бутерброда з ковбаскою і каву. По поводу моєї кавоварки теж було питання. Чому я не, ну, не заварюю каву в цій в електротурці? Тому що дуже важко вгадати, коли її відключити, щоб каша, ой, щоб, щоб кава не переварилася. О, тому що, ну, от зараз, не знаю, попробувати, ну, давайте я зараз попробую зробити цю каву і покажу, як я її тут роблю. Але взагалі нічим вона не відрізняється по смаку, чим просто взяти водичку і залити в чашку. От, а тут треба стояти над нею, і щоб не дати каві закипіти, виключити, але диск ще гріється і все одно можна не вгадати. От, тому я е, Пару разів так намагалася зробити каву, а тоді думаю, та ні, не буду я з нею гратися, тоді її мити ще. І я нею е, користуюся як звичайною, як звичайним, чим, ну, як чайничком, але чайник великий, розумієте, і його, він довше закипає. А я нею користуюся, тому я щось сюди на чашку зробила води, і не треба, це теж якби економія електроенергії, не треба гріти більше води, чим тобі потрібно. Тому я користуюся більше нею. А вже якщо мені там більше треба води, тоді я користуюся чайником. От так. От. Не буду зараз я намагатися, зараз поставлю собі каву, зроблю, <clears throat> як зазвичай. Та й все. От. Так що це таке. На коментарі повідповідала. У нас сьогодні в місті, <clears throat> вірніше ще вчора, якесь Ч П по електроенергії, і в місті немає світла, півміста немає світла. Повзривалися наші тут АТПшки, коротше, ну, в мене є. В мене є, от, а в мене от у Альони вже немає, двадцять дві години світла немає. Хоча вони обоє і в обленерго працюють, а світла немає. Це на це не, не влияє ні на що. О, так що це такі діла. Я собі роблю каву, снідать буду. І в мене взагалі ж сьогодні вихідний. Що робити, що робити? Я вже така зранку встала та й думаю, може, о, сьогодні в мене вихідний, то думаю, може е, перестановку в комнаті зробити, вернуть мою кровать на старе місце, де вона раніше була. В общем, побачу, зараз, поки поснідаю, подумаю, то може таким і займуся. От, сьогодні. От, та треба, і, і, і таки, треба, думала, що сьогодні плов ще приготувати. От, але ж я ще не доїла кашу з печінкою. Я думала, там мені на раз залишилося, а мені там ще на раз точно буде. Ну, то, то стакан виходить у мене крупи. Стакан крупи там той був зварений гречки, я його ніяк не можу з'їсти, це вже на чотири рази, чи наскільки мені буде воно. Е, пішла я, убрала трохи е, свої коси, бо я не можу. Я, <laughs> як ото люди ходять з довгими волосами, я не знаю, як вони їм не заважають. Мені заважають, мені от дуже гріють вуха, мені жарко стає. От, то я зробила собі вже каву, зробила ось собі бутербродик і піду снідати. Все, мені приємного апетиту, пішла я.
У нас на вулиці трохи розпогодилося, трошки стало якось даже аж навіть світліше, дощу немає. Я таки думаю, та треба ж сходити до батьків. От, мамі зателефонувала, кажу, що там треба купити. В общем, хлібчика треба купити. То зараз зайду, куплю хліба. І зараз гляну, а вдруг той мужчина торгує, що то я в нього купляла домашній сир, молоко. Якщо є, то зараз куплю і сирочку, і мамі, і собі куплю. От, молочка, може, в общем, подивлюся зараз, чи є, чи нема. Пішла е, цим краєм якраз, бо він тут торгував. Гляну зараз, чи є, чи нема. От, оце такі діла. То схожу, прогуляюся, бо я в них вже давненько не була. Не видно щось того мужчини. Треба було в прошлий раз взяти у нього номер телефону, щоб можна було телефонувати і питати. Тому що він не торгує кожен день, а він казав, якось там виїжджає. Він два дні на роботі, і коли вихідний, тоді тільки виїжджає. Ну, немає він тут торгував. Немає. Так що зайду, зараз куплю хлібчика. От. І там, може, якусь вкусняшку ще візьму до чаю, та й, і піду. Вірніше, і йду. Вже я підходжу до батьків. Е, купила, що їм хлібчика купила, пампушок з часником, взяла також фруктів трохи їм і мандаринок, бананчиків, печення до чаю, та й йду оце. От зараз з них трохи погуляю. А, взяла ж їм фонарик, то і віддам фонарик, щоб у них хоч трохи було те світло, <laughs> коли його вимикають. От. Там той фонарик йому на час хватає заряду. От, він гарно світить, але десь на годинку. А тоді треба йому, звісно, ну, павербанк, і від павербанку він гарно світить. От. Але ж у мене тільки один. Ну, та купувати їм зараз ще другий павербанк у мене нема коштів. Є другий павербанк у мене, але там гнізда якісь розломані. Я колись купувала, він якийсь чи поділка, чи хтось знайшов. От, підходжу вже до батьків, то тут таке провідаю. А то вже давненько не була. Я ж кажу, з утра сьогодні у нас така, такий дощ тарабанив, страшне, що я думала, нікуди й не піду. А тоді дивлюся, так що перестало, ну, то можна пройтись, прогулятися.
Я вже прийшла додому, прогулялася до батьків, трошки в них погуляла, провідала, посиділи, чайок попили та й прийшла додому. Зайшла ще в Делікат, е- поповнила рахунок собі на е- інтернет додому, поповнила рахунки батькам на телефони. <laughs> Коротше, то я це вже притілюпала додому п'ятнадцять нуль шість, начало четвертого. А, зайшла в Делікат, купила собі молочка, купила, бо думала ж, може, домашнє буде, не було. То купила пакетик молочка на кашу на молочну. Купила отаку приправку до телятинки. І взяла ще собі сільотку. Хочу картошку з сільоткою, страшне. Аж слюнки течуть. То треба поставити пару картошин, спекти. І е, це таке буде в мене обід, мабуть. У батьків набрала яблук, мама з папою: бери, бери. І оце набрала стільки яблук, це мені хватить, мабуть, на місяць, як не більше. От, набрала яблучок. О, Деня пише мені письма. І теж вони мені ще дали, папа бив горішки, то дав мені ще отакий пакуночок горішків набитих. От. Оце таке, все. Більш нічого. Більш нічого немає. Ой, проходила, прогулялася і вже, знаєте, зараз вже початок четвертого, вже хочеться обідати. Ні, мабуть, я зараз пообідаю, доїм ту кашу свою, наконец-то. Тому що це ж поки та картопля спече- спечеться, це ж через час, а я вже їсти хочу. От, бо я утром отож поснідала тільки каву із бутербродом та і все. О, так що зараз, мабуть, доїмо ту гречку вже, це вже точно вже остання вона. Е, та і все. А сільотка буде в мене, якщо що, на завтра. От, а плов поки не знаю, <laughs> на коли буде, коли я його буду готувати. Е, так, і мене ще там просили м, рецепт е, оладків, оладків із яблуком карамелізованим. Ну, треба буде якось зробити. Але ж хочу, може, попробувати зробити оладки з цільного зернового борошна. Мені цікаво. Ну, такий експеримент зробити, що вийде. Ну, треба, треба попробувати буде. От. У мене кефір є, так що можна пробувати. От зараз іду, перевдягаюся та буду обідати. Ой.
Я е, тут вже поприбирала, бо в мене тут таке то посуда трохи була, то те, то се. Поприбирала і таки ж думаю, сьогодні, мабуть, я зараз оце почищу цю сільотку. От, щоб вона мені на завтра не залишалася, то я її зараз всю почищу і в лоточок, і замариную з цибулькою, з олійкою, і вона тоді на завтра буде ще смачніша. І ще, мабуть, треба сьогодні поставлю, зроблю. Що я зроблю? Картоплю спечу. Картоплю спечу, і коли у мене буде духовка включена, то, мабуть, ще й спечу, у мене там є бурячки, і спечу бурячки на салат. Буде тоді в мене ще й салат. То це таке. В общем, а зараз поки займаюся, займаюся сільоткою. От. З Денисом ми переписувались, переписувалися. І допереписувались, він мені пише, що, що він до мене приїде. Річ в тому, що оце ж в Альони не було вчора світла з дванадцяти годин дня, і сьогодні дали світло їм аж у е, три години. Аж у три години, считайте, більше суток не було світла. А він же ж в нас сам там бідненький, вони ж на роботі, а він же ж сам дитина, вісім років, років, а він сидить сам. І школи тої немає, і все. Я вже ж Альоні кажу, ну вже привозьте до мене, ну як же ж так? І не так дитині буде і скучно, і погодую його я якби ж вовремя, да, і, і тепленьке, і все. От. І цей. І школа ж, у мене ж світло є, а то в них там виходить, коли у них світла, світло є, в школі нема світла. Коли в школі є, у них немає. Ну, це отаке. От, то кажу, що, то не знаю, будуть, в общем, оце увечері вони будуть там на сімейному совєті вирішувати, що робити. Я свої пропозиції внесла, а Альона теж каже, а в нас же ж лялька сама дома, ви ж знаєте, це ж собака, компаньйон, і для неї це е, саме страшне для цих, для цієї порід, ну, порід собак, е, щоб залишатися самі. Я кажу, ну то давайте і ляльку сюди. Ой, ну коротше, не знаю, чи вони мені його це сьогодні з вечора привезуть, чи може завтра зранку привезуть, не знаю. Ще поки мені не оголосили свій вердикт. От. То я ото ще й не сама у неведенні, що воно буде, чи сьогодні, чи не сьогодні. Побачимо. І він уже сьогодні, я його питаю, Денечка, дома скучно, а він мені пише, дуже, дуже скучно.
Ну, звісно, що ж він сам, сам. Та ще таке, знаєте, там хоч би світло було, там, чи там подивився там чи телевізор, там, чи, чи, чи посидів там десь щось, чи в цьому, чи в комп'ютері, чи в якусь ігру погрався. А то ж нічого, поймете, ні світла. Ну, ну це страшне. Ходить оця дитина по тій хаті із кутка в куток і все. Да, то, то такі діла. Оце такі, поки сільотку чищу, з вами балакаю. От. Ой, теж мене сьогодні прийшов коментар у мене такий один. Я, ви знаєте, прямо, ну не знаю, якось, <laughs> ну, мені, мене такі коментарі десь так ем, улибають, скажімо так. Пише мені одна глядачка: підпишуся, коли ви будете розмовляти на українській мові. Коли не будуть отаке, да, коли я там буваю, то іноді як забуваю, починаю по-російськи розмовляти. Ну, чесне слово, господі люди, про що ви думаєте? От. Прям наче це мова в нашому світі зараз все вирішує. Я так і написала, а як же ж ті хлопці, он там, он скільки відео показують, що там же ж наші, наші хлопці, які воюють, які захищають вас отут, отаких, оце, хто тут про цю мову. Вони ж там на російській розмовляють. І що їм за це? Ви що, вообще куку? При чому тут? Головне, головне, як, які в людини, е, господі, вподобання, е, як людина себе ставить щодо, ну, щодо нашої цієї ситуації в країні. А не оце таке, яка мова, яка мова. Та можна бути патріотом п'ятсот раз більше і розмовляти на російській мові, чим розмовляти на українській і бути геть не патріотом своєї країни. Ну, це, це моє таке, якби, мнення. <laughs> От у мене, ну що ми зробимо? У нас суржик. Да, я намагаюся, я намагаюся перейти на чисту українську мову, але ж ви знаєте ще, ну як по закону ото подлості, е, вилітають оті слова, наче я їх і знаю, а вони оце бах і вилетіли з голови. А тоді я згадую, як це буде слово. Ну, тому що я вже, та вже сто раз я розповідала, що я росла при Радянському Союзі. І в нас було все тоді на російській. У мене був дитячий садочок на російській, школа на російській. Далі я вчилася інститут на російській мові викладання.
Української мови в нас взагалі тоді не було, тільки, ну, була в школі українська мова, але ж все, все було на російській, розумієте? Ну, тому, тому важко. А ще в нас, в нас же ж вона тут ні російська, ні українська, в нас тут суржик. Русско-український суржик, я завжди казала. От, в нас немає такої, знаєте, от, чистої нашої мови. Я коли слухаю, хто розмовляє от такою чистою, гарною українською мовою, мене аж завидки беруть, я теж так хочу, і тому я намагаюся, я намагаюся. Ну, інколи буває, да, я можу забути і слова там, які вилітають, навіть ті, що я і знаю. От, і що за це? Розстріл на місці чи що ви? Ой, я на вас не буду підписуватися. Та не підписуйтеся. Я вас що, заставляю всіх підписуватися? Хто як хоче. Хто як хоче. Підписуються ті, кому я подобаюся. А ви собі не хочете підписуватися, мені це не обов'язково навіть і знати. Так що це таке. Оце все нічого. Ну, поки оце в цій сільотці повибираєш оці маленькі кісточки, <laughs> я їх не люблю вибирати. От, але ж треба. Але ж треба. Так що оце таке. Чищу оселедець оцей. От. І, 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 і. А ще, мабуть, поставлю оце бурячки сьогодні ще спекти із картоплею. І поставлю зараз, у мене є там телятина трохи, і я стушкую м'яско, поставлю у мультиварці, щоб на завтра в мене було м'яско трохи. Бо так, якщо що, якщо не знаю, може, конечно, день, ну, буде, не буде день, але все одно мені буде їсти. Я таки, наконець-то, сьогодні вже кашу ту дообідала. І оце в мене так опять оце знову виходить, що я пообідала, ну, пізно, да, і тепер я, мабуть, сьогодні вже вечерять не буду, бо коли ж я вже вечерять. Воно мандарину з'їм увечері та й все. От, оце таке. У мене сьогодні таке. Оце з вами е, вечір посиділок, да, чи якби <laughs> по, по, а поговорить <laughs> називається. От, поки я тут ось зайнята, і руки зайняті, немає як нажати кнопку, щоб відключити телефон. І я з вами оце розмовляю. Так, ну зараз відключу. Бо вже що ж ви дивитесь, оце як я розділуюся з цією сільоткою. Оселедець по-українськи, оселедець. От. Одні пишуть, е, Разговаривала по-русски, так бы и разговаривала. Зачем ты на ту українську мучаєшся? Та я не мучаюся. Чого ви вирішили, що я мучаюся? Геть зовсім не мучаюся. Мені подобається українська мова. Подобається, і я хочу її опанувати, ну, в чистому вигляді. Чого ви вирішили, що мучаюся? Тому так, тому сяк. От таке е, враження, що людина приходить до мене на канал і кожна хоче, щоб я робила те, що хоче вона. Та ні, це ж мій канал. У вас тільки є право дивитися або не дивитися. І все. А тут диктувати мені свої правила і условія, ну, це ж це смішно. Понимаєте? Я ж не можу підстраюватися під всіх. Одному те, другому се. Ні, я роблю так, як, як я роблю. А у вас тільки є, як глядача, право дивитись чи ні. Ось дивіться, ви коли дивитеся, допустим, телебачення, так? І от ви канали переключаєте, переключаєте канали, ага, це подобається, буду дивитися, це не подобається, не буду дивитися. Те саме і тут. Подобається чи не подобається, і все. Ви ж там не пишете на телеканали коментарі, що це ви показуєте, я хочу те кіно, а, а, або яку передачу, а що ви мені оце крутите? І тут так же ж само, понимаєте, я ж не шукаю контент для показу, я просто показую, як я живу. От, і все, а у вас тільки є от право дивитися чи не дивитися моє життя-буття. Я і так, якби вам перед вами відкриваюся, це не кожна людина зможе відкритися і показати своє життя. Звісно, не все. От, щось остається за кадром, десь якісь мої секрети <laughs> залишаються за кадром, але, можливо, ці секрети, які у мене є, колись стануть зовсім і не секретами. Так що, оце так. Так що можете дивитися, можете не дивитися. Це ваше право, а моє право вам показувати те, що я вважаю за потрібним. От. Так, як же ж мені телефона виключити? <laughs> Руки то грязні. Так, виключу ось. О, кісточкою від пальця. Чи від руки. Все, з сільоткою я своєю розібралася. Замаринувала її оливковою олією і уксусом трішки, і зараз поставлю її в холодильник. Зараз зроблю м'яско ще.
І не знаю, така думаю, що ж мені з буряка той робить салат, а я ж купила пекінку. Буде салат з пекінки з гарбузом. Буду робити, буряк полежить, з ним нічого не станеться. Так що, поки відміняється запікання. От, картопля буде завтра до сільотки, возможно, а може і не буде, побачимо, що в мене буде завтра, який настрій у мене буде завтра. В общем, зараз зроблю, е, стушкую бистренько е, телятинку, хай вона тушкується собі, та і все на сьогодні буде. Ой, посиділа телевізор, подивилася, м'яско моє тушиться. Зараз поставлю собі чайок, зроблю. Ставлю чайок, поп'ю. М'яско пахне, м-м, говядинка, телятинка. Вон видно вам. Тушкується, тушкується. Таке ароматне на всю катушку. Ще, е, ще Альона ніяк не знає, що його робити. <laughs> Я їм, знаєте, стараюся, ну, намагаюся облегчити трохи життя, тому що в нас оце ж на цю, цей тиждень якраз так світло відмикають, що в них, виходить, з дев'яти до дванадцяти дня немає е, світла. Ні, з шести до дев'яти немає, е, і з шести до дев'яти вечора немає. І в Дениса, виходить, уроки геть ніяк не состиковуються. От, і що ж то дитина, то ж сама там сидить. То говорю, ну давайте, привозьте, привозьте зараз, кажу, з вечора, а щоб завтра вранком, ранком не вести перед роботою, тому що вони на роботу ходять дуже рано. Вони вже на пів восьмого, вони вже на роботі. От, то, коротше, ніяк не можуть вони придумати, що їм робити. От, це ж Альоні тільки що зателефонувала, кажу, ну що, ну що? Ой, та не знаємо ще, та не знаємо. Коротше, не знаю ще. То це ж, бо як приїдуть, приїдуть вместе з лялькою. От, ну, ну, оце таке. Так що м'яско моє тушкується, все в порядку. А вже чи приїде Денис, чи не приїде, вже побачимо завтра. <laughs> Ну, от, що вони там придумають. А я на сьогодні з вами все. Прощаюся. Е, бо зараз буду чай собі робити, зараз відео змонтую, виставлю, щоб не дуже пізно. Та й все на сьогодні. Все. До завтра. Всім тихої, спокійної ночі. І всім пока-пока.